Салют, дорогі наші книгомани, мене звати Андрій, і ви на найкнигоманському каналі у всьому YouTube просторі enmaandbooks. Ми продовжуємо економити ваш час, нерви, тому просканували практично весь інтернет і підібрали для вас найцікавіші та найсвіжіші книжково-літературні новини. Тому не тягнемо книгомана за лясе, інформаційний дайджест. Поїхали. Заставонька. Розпочався офіційний продаж гри Hogwarts Legacy, екшен рольової гри у всесвіті Гаррі Поттера. Тут гравець зможе вільно досліджувати школу чаклунства Хогвартс та її околиці. Гаррі Поттера, звичайно, що в грі не буде, тому що дія відбувається в тисяча вісімсот дев'яностому році.
За сюжетом гри у Гоґвортсі з'являється новий учень, що вступає одразу на п'ятий курс та потрапляє у вир загадкових подій, пов'язаних із повстанням гоблінів під проводом Ранрока та стародавньою магією, якою володіють далеко не всі чаклуни. У Hogwarts Legacy можна налаштовувати зовнішність свого персонажа, створювати зілля, вивчати заклинання, відкривати нових фантастичних звірів, заводити союзників, битися з темними чарівниками і покращувати свої здібності. Повне проходження Hogwarts Legacy займає у користувачів сімдесят годин, половина з яких відведена на сюжет. Від вибору факультету залежить варіативність в історії, проте різниця насправді невелика, і всі гравці прийдуть до однієї точки. У студентів Слизерину, щоправда, буде можливість відвідати в'язницю Азкабан. Ще до офіційного релізу гра стала не тільки найочікуванішою, але й найпопулярнішою. У найбільшому магазині онлайн-дистриб'юції відеоігор Steam її придбали майже півмільйона людей. Придбати Hogwarts Legacy можна на офіційному сайті. Гра вийшла для П К, PlayStation п'ять та Xbox Series X S. Української мови в грі немає, але невдовзі вона може її отримати. Цим займаються волонтери і допомогти їм може кожен.
Про умови участі у проєкті повідомив у Twitter один з організаторів. За його словами, локалізації від видавця, на жаль, не буде і не передбачається. А фанатський переклад можна чекати протягом років, тому всі бажаючі можуть приєднатися до команди та перекласти гру самостійно. Повідомляється, що у грі понад п'ятсот двадцять три тисячі слів і над перекладом вже працюють понад п'ятсот осіб. У видавництві Yakaboo Publishing вийшла книга «Незламні» про спротив українських жінок у війні з Росією.
До неї ввійшли тридцять історій жінок військових, волонтерок, засновниць фондів і парамедикинь, зокрема очільниці фонду «Київ волонтерський» Лейли Туваклієвої, волонтерки Насті Тихої, яка вивозила безпритульних тварин з Ірпіня, командирки жіночого взводу в лавах зе ес у Юлії Микитенко, воєнної кореспондентки Ірини Сампан. Ці жінки воюють самі, забезпечують воїнів амуніцією і дронами, реабілітують поранених і дітей з психічними травмами, забезпечують країну гуманітарною допомогою і відкривають реабілітаційні центри і вже вибудували справжній тил, коментують видавці.
На сайті Yakaboo доступні електронна й паперові версії книги. Частину коштів від продажу кожної книги передадуть на допомогу дітям, які стали сиротами під час війни. Зроблять це через проєкт «Наші діти» благодійного фонду «Я майбутнє України».
Компанія Netflix придбала права на показ семи українських фільмів, серед яких три екранізації творів української літератури. Інформацію підтвердив Film U A Distribution. До списку увійшли
«Мої думки тихі» Антоніо Лукіча, Захар Беркут Ахтема Сейтаблаєва та Джона Віна, Зірки за обміном Олексія Даруги, Віддана Христини Сиволап, Фокстер і Макс Антонія Метешка, Сторожова застава Юрія Ковальова, Поводир Олеся Саніна. Цієї осені ми уклали дійсно унікальну угоду та продали права на перегляд великого пакета українських фільмів на Netflix на території України. За умовами та бізнес-етикою ми мали тримати це в секреті, тому просто спостерігали, як українські ЗМІ провели справжнє розслідування, оприлюднили інформацію, хоч і не повну заздалегідь, як цю інформацію підхопила громадськість. Це свідчить про те, що наші повні метри насправді потрібні глядачу, викликають зацікавленість та захоплення. Все це надихає і далі працювати на локальну та глобальну дистриб'юцію українських фільмів та серіалів, зазначив директор Film U A Distribution Євген Драчов.
Крім того, у вересні на Netflix з'явиться три українських фільми «Дике поле» за романом Сергія Жадана, «Бурштинові копи» та «Зустріч однокласників». Warner Brothers купили права на екранізацію бестселера New York Times, детективного роману Стівена Кінга «Біллі Саммерс». Над проєктом працюватиме продюсерська компанія Леонардо Ді Капріо.
Очікується, що Джефрі Джейкоб Абрамс виступить в ролі режисера кінострічки, а Леонардо Ді Капріо може виконати головну роль. Наразі офіційних рішень щодо нового проєкту не було. Над сценарієм працюватиме володар премії «Оскар» Едвард Цвік. У центрі сюжету роману Стівена Кінга «Біллі Саммерс» сорокачотирирічний найманий убивця. Перед виходом на пенсію Біллі Саммерс береться за останню справу. Робота вимагає переїхати в тихе містечко і прикинутися письменником-початківцем. Він влаштовується в офіс та знайомиться з двадцятиоднорічною жертвою сексуального насилля. Роман вийшов в Україні дві тисячі двадцять другого року у видавництві ка ес де.
На Івано-Франківщині готують до видання твори поета УПА Марка Боєслава. Про це повідомив директор Музею визвольної боротьби імені Степана Бандери, історик Ярослав Коричук.
Працюємо у посиленому режимі, щоб видати чотиритомник творів Марка Боєслава. Цього року ми побачимо щонайменше один том, запевняє Коричук. За його словами, один том відображатиме Марка Боєслава як поета, інший як письменника, і ще один з томів буде присвячений його журналістській та редакторській діяльності. Також, за словами Коричука, у Івано-Франківському обласному музеї визвольної боротьби двадцять четвертого лютого мають відкрити виставку, присвячену діячу. Раніше музей придбав архів Марка Боєслава, який став основою для написання книги «Сотня Дністер», Терня чи Лаври.
Михайло Васильович Дяченко, псевдо Марко Боєслав, український військовий та політичний діяч, член Української головної визвольної ради, референт пропаганди Карпатського краю, поет УПА, публіцист та ідеолог українського збройного підпілля ОУН-УПА.
Редактор підпільного часопису «Чорний ліс» тисяча дев'ятсот сорок сьомого — п'ятдесятих років, лицар Срібного Хреста за заслуги. Фонд Сейнт Джавелін випустили книгу «Святі» про людей, які захищають Україну в умовах повномасштабного російського вторгнення. Про це повідомила команда фонду.
Книгу створили у колаборації з фотографом Сашею Масловим та видавництвом «Основи». Ми хочемо увічнити подвиги українських героїв та створити книгу, яку передаватимуть від покоління до покоління. Це книга про святість у безбожні часи, йдеться в описі книги. Реліз запланований на літо дві тисячі двадцять третього року. Наразі можна передзамовити книгу та обмежений тираж фотографій, що увійшли до неї.
Ті, хто передзамовляють книгу, зможуть отримати примірник з підписом одного із героїв або засновників Saint Javelin Крістіана Боріса. Марвел готує книгу по всьому таймлайну ка ве ем. Книга описується як повний схвалений фільммейкерами путівник щодо таймлайну і персонажів кіновсесвіту Марвел. Книга буде налічувати триста двадцять сторінок і вийде п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року.
Кіновсесвіт Марвел величезний, неймовірно різноманітний і дуже складний. Різні світи, різні часові лінії, незліченна кількість персонажів. Це путівник цим всесвітом, створений у тісній співпраці із студією Марвел. Він дасть відповіді на найбільші запитання: що сталося, коли, де і чому. Прослідковуйте всю історію кіновсесвіту Марвел від Великого вибуху до спалаху і далі. Дізнайтеся більше про еволюцію обладунків Залізної людини, полювання на камені нескінченності та формування мультивсесвіту. Хочете дізнатися, скільки разів інопланетяни планували захопити Землю або повну історію щита Кепа? Шукайте далі.
Ця книга наповнена ексклюзивною інфографікою, цікавою хронологією подій та дивовижними кадрами з фільмів і посяде почесне місце на полиці будь-якого фаната Всесвіту Марвел. В Україні стартувала нова ініціатива «Українським захисникам українську книгу». Понад одна тисяча книжок у межах цієї благодійної акції потрапила до українських захисників, які перебувають нині в одному із столичних госпіталів.
Ініціатива започаткована в межах благодійної акції «Українським дітям українську книгу» за сприяння Держкомтелерадіо спільно з Офісом Президента, Міністерством культури та інформаційної політики в Україні та за підтримки Міністерства оборони України. Українською літературою передбачається забезпечити тих, хто перебуває в реабілітаційних центрах, а також на фронті. За підтримки Міністерства оборони України в межах акції як прояв турботи про захисників України українські книги будуть передаватися і військовим. Перша партія літератури від Webster University Leiden була передана Київському національному університету імені Тараса Шевченка. Книги англійською, німецькою, французькою та іншими мовами від закордонних видавництв, організацій, закладів та всіх охочих будуть передаватися у бібліотеки, заклади освіти та установи, які постраждали внаслідок повномасштабного російського вторгнення.
Крім того, під час пакування та розвезення книжок активно допомагають волонтери, видавництва й організації, які допомагають відновлювати книговидавничу, освітню та бібліотечну сфери.
А на сьогодні це всі найцікавіші та найсвіжіші новини, які нам для вас, дорогі наші книгомани, вдалося підшукати. Ми, як завжди, щиро сподіваємося, що цей випуск вам сподобався. І як і всі попередні також. І ви вже поставили свою вподобайку і підписалися на канал, якщо цього ще з незрозумілих досі причин не зробили. А яка новина здивувала або вразила вас найбільше, напишіть нам про це у коментарях. Або просто напишіть нам у коментарях, про що ви думаєте зараз. Тому ми прощаємося з вами, але зовсім ненадовго, буквально до наступного ролику. Тільки хороших і добрих для вас новин. З вами був Андрій, найкнигоманський канал у всьому YouTube просторі. До нових зустрічей. Read more.